Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні ми будемо купляти вам комп'ютер. Ну, <clears throat> ви його самі будете собі купляти, але мені е, дуже часто задають питання: Стас, який комп'ютер мені купити, щоб займатися 3D? Чи підійде мій комп'ютер для 3D, бла-бла-бла. Так що давайте зараз швидко е, і інформативно подумаємо і розберемо основні параметри, за якими вам треба обирати собі комп'ютер. Перше. Перше, що ви обираєте, коли ви обираєте комп'ютер, це ваш бюджет, ваші гроші, ваші гривні. Ви маєте е, відповісти собі на питання, скільки у мене грошей і скільки грошей я можу витратити на комп'ютер. Е, правило дуже просте в 3D. Е, чим більше, тим краще. Тобто, чим більше у вас грошей, тим потужніший буде комп'ютер, тим швидше ви будете виконувати свою роботу. Все дуже просто. А, значить, я би порадив орієнтуватись десь на, на, наразі, на зараз от двадцять дев'яте нуль дев'яте двадцять третій рік, поки там сьогодні не, не взорвалась ядерна бомба, не рухнув Китай. От на даний момент такі у нас ціни. Десь п'ятдесят тисяч гривень. Тобто орієнтуйтесь на п'ятдесят тисяч гривень. За п'ятдесят тисяч гривень ми, ви можете придбати, в принципі, нормальний комп'ютер, на якому ви зможете нормально виконувати ваші задачі. Якщо у вас грошей там значно менше п'ятдесяти тисяч, двадцять п'ять, то ви, ну, все одно ви зможете щось придбати, але вам доведеться добряче пошукати, пошерстіть якийсь БУ ринок, в общем, вже доведеться напря-, напрягтися, але п'ятдесят тисяч нормально. Значить, про гроші ми заяснили. Чим, чим, чим більше грошей, тим краще буде. От, значить, друге, що нам потрібно в комп'ютері, це відеокарта. А, значить, ось е, ми можемо зайти в налаштування, Blender Preferences і подивитись. Значить, у нас є клавіша None, є клавіша CUDA, і є клавіша OptiX, і ще дві е, нові клавіші. Значить, CUDA – це технологія, е, яка підтримується відеокартами A M D. A M D Radeon Series, які там є, неважливо. Є OptiX. Зараз OptiX це Nvidia. А, значить, в чому фішка? А може, я переплутав. Якщо переплутав, то ну переплутав. Буває, це не важливо. Значить, одна технологія — це Nvidia, друга технологія — це Radeon, A M D. Різниці великої нема. Загалом Nvidia трошки стабільніша, тобто воно трошки стабільніше, загалом все плюс-мінус працює. З A M D карткою вони трошки потужніші за ті ж самі кошти, але можуть бути баги. Тобто ви можете накатити якийсь новий е, цей драйвер, і його ще не Blender розробники його ще не інтегрували в, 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 в сам Blender. Тому у вас може щось не робити, щось може крашитись, якась проблема може бути. У мене такі проблеми були. Так що A M D чи Nvidia нема великої різниці, просто дивитись там по, по грошах. І то, і то буде нормальне. Значить, що у нас рендрить в, в блендері нашу картинку? Це G P U. G P U – це графічний процесор. Всі рендри е, на комп'ютері в 3D графіки виконуються на графічному процесорі. Тут також можна обрати C P U. Наприклад, якщо у вас, е, ну так склалося, у вас потужний процесор чи нормальний процесор і слабенька відеокарта, ви можете обрати C P U і зробити тести для кожної окремої сцени. Там, можливо, ваш процесор буде рендрити швидше, ніж ваша відеокарта, чи окремо процесор буде рендрити швидше, ніж е, відеокарта плюс процесор. Але е, зараз все перейшло на відеокарти, все, все обчислюється на відеокартах. Так що, чим потужніша у вас відеокарта, тим краще. І таким чином ми переходимо до наступного найрозповсюдженішого питання до мене. Чи купляти мені Mac, чи підійде мені Mac для 3D? І давайте перейдемо на сайт Розетка і подивимось, що ми можемо придбати за бюджет приблизний сорок тисяч гривень. Тобто дисклеймер, тут може бути похибка там п'ять, скільки там завгодно тисяч. Щось може бути беушне, щось в іншому магазині може бути дешевше, дорожче. Тобто закладіть похибку там від п'яти до десяти тисяч і не пишіть мені, що я дебіл. А, значить, а можете написати, я все читаю. І давайте дивитися характеристики. Тобто ви просто заходите на розетку, пишете, скільки у вас грошей, і дивитесь на характеристики. Значить, екран шістнадцять дюймів. Тут роздільна здатність в якомусь Asus тисяча дев'ятсот, тут дві тисячі п'ятсот. Це краще. ай пі ес Retina. Ну, ай пі ес це хороша матриця. Це я дивлюсь ноутбуки. Про стаціонарні комп'ютери я окремо скажу. Значить, частота оновлення екрану сто двадцять герц проти шістдесяти. Це дуже важливий параметр, герцовка екрану, тому що вона відповідає за плавність пересування об'єктів на вашому екрані. Чим вища герцовка, тим комфортніше. Якщо ви завжди сиділи на маленькій герцовці, то ви не помітите різницю, але якщо ви вже користуєтесь сто двадцять, двісті плюс високої герцовки, ви фізично не зможете користуватись моніторами низької герцовки, тому що у вас картинка буде рватися, це буде дуже некомфортно. Так що, чим більше герцовка, тим краще. Роздільна здатність, саме бачимо, матова, глянцева, матова краще. Вбудована камера тут є, тут нема. Відеокарта Nvidia, Apple. Дискретна відеокарта GeForce ар ті екс тридцять п'ятдесят. Прочерк. Тобто в цьому ноутбуці від Apple нема відеокарти. Ви е, відслідковуєте логічний шлях? Нон. Нема відеокарти. Всі обчислювання виконуються відеокартою. В цьому ноутбуці нема відеокарти. Тож, правильно, нам не підходить цей ноутбук від Apple. Обсяг відеопам'яті чотири гігабайти. Це небагато, але тут його нема взагалі. Взагалі нема. Обсяг п'ятсот гігабайт, двісті гігабайт, пам'ять. п'ятсот гігабайт для 3D, ну це дуже мало, тому що проекти вони розростаються, розростаються, розростаються. Чим більше місця, тим краще. А, далі, процесор. дванадцятиядерний Intel Core ай п'ять, восьмиядерний Apple ем один. Стосовно ем один процесорів, що я можу сказати? Вони нормальні. Тобто нові процесори Apple, вони непогані, але за свої гроші вони погані. Тобто ви отримуєте ноутбук з двісті гігабайтами без відеокарти, з процесором ем один, ну, він буде е, отстойно. Обсяг оперативної пам'яті вісім гігабайт, шістнадцять це значно краще. ді ді ар чотири, і е, коли ви займаєтесь 3D, ну це стосується там ноутбуку, вам потрібно дуже багато буде всяких е, ю ес бі-портів, вам треба буде підключати хаби, зовнішні накопичувачі, все це підключати.
Добре, тобто цей ціновий діапазон ми подивились, сорок плюс-мінус тисяч. Apple MacBook Air тринадцять не підходить для 3D. Вообще просто викиньте на помойку. Давайте підіймемось трошки по грошах. Підіймемось по грошах, візьмемо сімдесят тисяч на ноутбук Apple Mac Pro п'ятнадцять тринадцять, п'ятсот гігабайт. Я не знайшов схожого Asus за сімдесят тисяч, є за шістдесят дев'ять тисяч. Дивимось, що у них тут є. Значить, у Apple діагональ, так, роздільна здатність двадцять п'ять шістдесят, тут двадцять п'ять шістдесят, однакова Retina, ай пі ес. Частота оновлення екрану шістдесят гігагерц за сімдесят тисяч. І це він зі знижкою, ну, вісімдесят дві тисячі, тобто вони якби однакові, без знижки. Так, тут у нас двісті сорок герц, це буде дуже комфортно. Глянцева — це отстой, матова — це супер. Тут є камера, відеокарта Nvidia. В цьому ноутбуці MacBook Pro знову нема відеокарти. Господи, нема відеокарти. Натомість в Asus ар ті екс сорок шістдесят. Це вже непогана відеокарта, нормальна. вісім гігабайт. Нормально буде рендрити, нормально буде працювати. ес ес ді п'ятсот дванадцять, це мало. Тут терабайт. Терабайт, це вже можна якось дихати. Процесор. Процесор Apple ем два. Непоганий процесор. Але знову ж таки, тут у нас ей ем ді Ryzen дев'ять. У мене у самого Ryzen дев'ять це супер пушечний процесор. Ну, минулого покоління. В ноутбуках здебільшого він стоїть, але супер. Оперативна пам'ять вісім гігабайт проти шістнадцяти гігабайт, ді ді ар п'ять. Тобто по всім е, параметрам, знову ж таки, е, у ноутбука Asus краще відеокарта, тому що в ноутбуці Apple за сімдесят тисяч, а, а за, за вісімдесят три тисячі гривень немає відеокарти. А якщо у вас немає відеокарти, о, ми повертаємось сюди, ви не зможете рендрити відеокарти. Все. А, так що с-, е, ноутбуки Apple це говно, ну це кал, вам не потрібні вони для 3D. Ем, в общем, не питайте мене, чи підійде мій, е, MacBook Air для 3D. Він підійде для інтернет-браузингу, для користування Телеграму, для користування поштою, для перегляду відео на Ютубі, але для 3D він вам не підійде. Тим паче, якщо ви хочете займатися 3D комерційно, вам треба буде робити 3D швидко і за гроші. Давайте подивимось, якщо у нас багато грошей, От, наприклад, у нас є двісті двадцять вісім тисяч гривень, двісті тридцять тисяч гривень. У нас є, значить, давайте подивимось, що ми можемо купити собі за, за ці гроші. Частота оновлення екрану сто двадцять герц, це вже, вже краще. А, значить, відеокарта інтегрована, відеокарта ем два Max Graphics, тридцять вісім ядер, це звучить нормально. один терабайт, це нормально. Накопичувач ес ес ді, це нормально. Процесор Apple два ем два Max. Обсяг оперативної пам'яті тридцять дві тисячі, тридцять два гігабайта. Оце схоже на більш-менш нормальний комп'ютер. Тобто ви можете купити за двісті тридцять тисяч гривень нормальний комп'ютер, нормальний ноутбук, на якому ви зможете робити 3D. Або ви можете купити за вісімдесят тисяч гривень е, комп'ютер, е, ну, ноутбук, який так само буде робити 3D. Е, нормально. Так що, якщо вам нема куди дівати сто п'ятдесят тисяч гривень, і ви їх не проти викинути за бренд, то купляйте собі оцей от ноутбук. Apple MacBook Pro шістнадцять ем два Max. Якщо у вас таких грошей нема, то купіть собі інший ноутбук. Тепер стосовно стаціонарного комп'ютера. Маючи ось такий бюджет, якщо у вас вже є е, там коробка, монітор, клавіатура, маючи двісті двадцять вісім, коротше, триста тисяч гривень, ви просто заходите, пишете е, якийсь там Ryzen чи ей ем ді процесор, е, просто купляєте самий дорогий, де він там? Коротше, за сто, сто тисяч ви тратите на відеокарту, сто тисяч витрачаєте на, на процесор, і у вас найпотужніший значить, комп'ютер для 3D. Будь-які ігрові П К, ігрові ноутбуки, вони підходять для 3D, тому що три ді технології і ігри — це одне і те саме, так що все, що підходить для ігор, підходить для 3D. А, значить, все. Не купуйте Apple. Купіть собі нормальний Asus. Це не проспонсоване відео компанії Asus, хоча у мене з ними партнерські стосунки, вони мені присилали ноутбук на рев'ю. Я додам силочку в опис, там можна буде подивитись на той ноутбук. У них нормальні ноутбуки, і у мене зараз ноутбук Asus Zephyrus, на ньому рендрю, все супер працює, класний дизайн, все просто ідеально. Так що Asus на Ryzen дев'ять купляйте і Apple не купляйте. Донайте на зе ес у, і краще реально купіть за сімдесят тисяч собі Asus, а зайві сто п'ятдесят тисяч задонатьте на зе ес у, це буде краще.
Все, пока. Підписуйтесь, ставте лайк. Сподіваюсь, це відео вам було корисне. Вибачаю за сумбур, і я е, хворію. Сподіваюсь, я колись одужаю. Якщо ви мені поставите лайк, я одужаю. <laughs> Пока.